Чого ти сидиш? Вона мовчить і каже, диви, хто тут то йде, каже, я теж, курва, не можу зрозуміти. Кажу, Моніка, я тебе прошу, дитина злота, би ти де в школі ніде таке не говорила. А вона каже до мене, ну та я сестримую. Я кажу, ти знаєш, що міліція прийде туди-сюди, ну так все на мене дивиться. Каже, та мені вже десять минут. Я кажу, що то означає? Каже, я вже то не вірю. Каже. Йой, каже, самокат беремо. Я до неї кажу, я тебе заберу. Вона каже, мені ще треба подумати. Ціни як свята космос. Я тобі серйозно говорю. Пішла овочі купляти. Фрукти я взагалі мовчу. Пішла купляти, то волосся дибки йде на голову. Бульба молода, вісімдесят гривень. То то взагалі бред. вісімдесят гривень бульба молода. А тако як челядь в хаті. От челядь, треба нагодувати. То не я взяла півкіля, зварила чотири бульби сини. Але йду зараз куплю на відбивні все. Вона, курва, крім відбивних і котлетів нічого не їсть. Максимові наморозила пельмень. Що ти так в животі курва бурчиш? Голодна є? Сидиш, як той німак. Е, це, що?
<laughs> Сидиш, як ти. Я тебе слухаю уважно.
Німак. Та, та я тобі говорю, щоб не слухати, курва. Туалет тут, ну, паперу нема. У мене.
Я тобі дам.
Боже, знову шкіра почала, знаєш, чесно. Боже, яка вода, курва, в тому трускавці, я не можу. Так, мене... Ти знаєш що, Ярина правду говорить.
То від ге... то від гелів.
Ніфіга, я ними не користуюсь. Ніфіга, Ярина говорила.
Може, може наоборот, тому що не користуєшся?
Ні, я тим шампунем, ти знаєш, тако змию, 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 тако. Але, це, але я нині довго була, у нас там, курва, день і ніч світло.
Угу.
Все, восьма ранку можна й душ не йти, бо ти сі не вимиєш. Люди всі перуть, знаєш, ще завершують прання, хто там прогавив. І тиск взагалі ніякий, взагалі ніякий. А каналізацію так в кухні чути, що Максим приходить і каже, я то їсти не буду, мені кімнату занесе, знаєш. Він як король мене їсти, що ти згадав. Мені ще треба таку підставку, може ти десь здибаєш таку, знаєш, би таку в ліжко принести, знаєш.
Та є такі.
А ну, та є ти.
В Юску є.
Нема, я вже була.
В Векторі подивися, в Сінсеї.
Я піду, я в сенсеї була, нема. Мені треба ще таку штуку, коли він, знаєш, приходить, би я йому як королю давала. А що ти сидиш?
То що він лягати буде і тобі.
Найляжешся, що нема йде? Там диван. Я тепер трошки, знаєш, зробила порядок. Я думаю, тако, яко ти шляка заклала диван е, постіль? Так важко піднімати його, знаєш. Я собі взяла речі, які не ношу, поставила в диван, а подушки то поставила собі в це. Знаєш, легше витягнути тут. Бо мала спить на тому, з ліжка впала.
То чого ти се тішиш, вона впала з ліжка, вона так гепнула, що я високе, то вона так спить, як я, знаєш, або до середини лізе, або курва в самий край лізе.
Таке ліжко велике, а воно впало.
А як сплю з нею, то в мене ноги висять, бо вона скочується туди, знаєш, я її накриваю, вона не має чим дихати.
Та ти то ту хату
Я це скочую до неї, в мене ноги висять, рано встаю, мене курва ноги, блядь. Я кажу, Монька, ти можеш спати нормально? А вона каже, я нормально сплю. Я кажу, тобі колись знімлю відео, як ти спиш. Розумієш?
і впала, і що?
А, а храпить так, як дідо старий. Що, що? Та не впала, я її підняла тако за руку, тако тягнула до гори.
І впала, і що?
Кажу, вставай, бо ти впала. Ага, що, де? Лягла знову спить. Та то дитина, я знаю, вона ще, може, і так не, не пам'ятала. Вона ще... Ти виділа вчора відео?
Яке?
Слухай, Свята, а ну до тебе. Дивись, вчора передивилася альбом в сімейний. Наш.
Де ти його передивилася?
Та в мене є. Чекай, чекай. Але ти мусиш слухати, добре? Але слухай, то, якщо ти то маєш, я тебе прошу, верни мені, будь ласка. Я тебе дуже прошу.
А де я то можу мати?
Слухай.
Нині день сім'ї, трохи спогади, знаєте, нахлинули. Скажу вам тако, по правді, так як воно є, наш дідо дуже був гулящий, дуже. А знимкуватися так любив, що я вам не можу передати.
Звідки ти должен був гуляти?
Тепер переглядали сімейний альбом, залишилася дідова одна знимка. Кавалерка. Дідусі любив фотографувати, навіть дарував свої знимки всюди. Я вас дуже прошу, верніть діда в сімейний фотоальбом. Лишилася одна знимка. Але знаю, що знимки гуляють по цілій Україні. Я вас дуже прошу. Не прошу всі вернути, але можете хоч пару вернути. Щиро дякую за розуміння.
Кавалерка пише, то то і наш дідо, ми родина є.
Чекаю діда.
Можете і за мене словечко кинути, би ми діда вернули. Я так, я як перше то побачила відео, я, я аж заходилась. Ти не маєш де діда мого знимку?
Немає.
А ну я тебе покажу. Як маєш, верни, я тебе прошу. Та чекай. Я тебе прошу, але верни мені.
Ви знаєте, кавалерка, нині день сім'ї, трохи спогади, знаєте, нахлинули.
Діда і так не пам'ятає.
Скажу вам тако, по правді, так як
Та почекай, то ой.
Та почекай.
воно є, наш дідо дуже був гулящий, дуже. А знимкуватися так любив, що я вам не можу передати.
Диви.
Тепер переглядали сімейний альбом, залишилася дідова одна знимка. Кавалерка. Дідусі любив фотографувати, навіть дарував свої.
Та Сергій, та де емоції?
Та діда віддай.
Я вас дуже прошу.
Та які емоції?
Верніть.
Ти з нерви вчора зробила, нині хочеш емоції? І ти зараз як дасть емоції, то повалиш там з п'ятого поверху. Емоції. Це тако, знаєте, файна є. Ніс не можу сказати. Файна. Тако поради, знаєте.
То на першому плані. Файно. Ну, деколи, знаєте, таке щось, шпак прилітає, як наговорить. Так їй надовбене в ту голову, вирічиться тако, а потім ходить сама і не знає, як приступити, розумієте? Потім їй теж болить, то, то треба до психіатра. Я те, я те правду відповідаю, ти піди до психіатра, навіть заспокійливі, які випише.
Угу.
Магній Б шість, потім біфрен.
То нащо мені, а вот ти мені все випишеш.
Я тобі говорю, біфрен, трошки попий, і ти так без цим гамуєш, знаєш, чи нерви собі.
Ти думаєш.
Ну, я думаю, всім допомагає.
А ти нащо до Віталіка теж речиш?
Ну, то що?
Теж до психіатра разом підемо.
Він все блокує зразу. Блок зразу йде в блок і все. Ну, та, а що? Ну, та я така є.
А то ти недалеко від мене втікла?
То я, я завжди казала, зі мною, мене треба любити, щоб зі мною жити. Якщо людина не любить, вона не стягне. Я такі приступи маю, знаєш. Та я п'ю біфрен, Б шість, то коли загострення йде, це зразу по таблеточці.
<laughs>
Та? Та я чую, в мене нерви вже, знаєш, а особливо це, як поначитаю тих коментарів, а я про себе таке взнаю, що я в житті не знала, що, що, що знаєш, я така є.
Ну, ти більше читай.
Ні, я вже не читаю, я вже після того, як випила дві пачки біфрену, і то я кажу, вже не читаю, ні, нічого, дайте. Дайте мені спокій, я вас дуже прошу. Не хочу ні читати, ні. Ні, не то кіно, не ті вб'єри.